Ну що, всім привіт! Давно не було у нас відео з рубрики «Ремонт автомобілів». Але таке в мене в пам'яті воно дуже давно це було, десь може місяців 2-3 назад. Але класне відео, я думаю, вам буде корисне та й просто цікаве. Я дуже хочу, щоб, як вам сказати, щоб маленькі проблеми автомобілів можна було вирішувати за допомогою Ютуба. Так що, ну, я от це відео випускаю тільки із-за цього, щоб, можливо, хтось подивився це відео і зробив якісь собі висновки і знав, куди лізти і так далі. Тому що я це робив, в принципі, просто почитавши форум. Але відео я такого не знайшов в інтернеті. Відео знімалось там спонтанно, десь якийсь звук може, десь щось може непонятно, так що вибачайте. Відео більш записувалось для клієнта, щоб, ну, якби показати, розказати. І не було такого акцента прям зняти відео. Тобто я ж не знав, чи в мене це вийде, чи не вийде. Якщо це відео виходить зараз, значить в мене це все вийшло. Це вже забігаю наперед. Загалом, Volvo XC90 2005 год, це виходить, що у нас там перше покоління, по-моєму, да? Бензиновий двигун. Значить, власник що каже? Крутяться вентилятори. Крутяться вентилятори, тільки запускаєш автомобіль. Значить, на круїз-контроль включаєш, коли круїз-контроль виключаєш, починають з коробки якісь, значить, приколи, чудиться з нею. Ну, непонятно, що це таке. І які ще симптоми були, значить, машина не їхала після 140-150 км. Тобто машина набирала тільки до 150-160 км. Далі, як вроді як хтось як машину зупиняв, отрубав і все, і вона нікуди не їхала. І ще що, на круїз-контролі таке було, що два рази машина тупо відключала чи якось чи живлення на педальку, чи що. Коротше, їдеш на круїзі, їдеш, їдеш, їдеш. Потім, значить, бах, вроді як щось, чи тросик злетів з газу, ну щось от таке похоже по жигульовським ощущениям. Значить, вроді щось таке бах, і машина не реагує на педаль газу. І машина котиться, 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 котиться. Робить на холостому, але котиться. Таке чувство, що от на нейтралі вона це і все. Котиться, котиться, котиться. Зупинилась і все. Не їдеш нікуди, ну, нічого не поможе. Ні паркінг переставить, нічого, абсолютно. Заглушуєш машинку, потім запускаєш.
І потім вона знов їде. Попросили мене подивитись до одної машинки. Ось вона. Значить, є проблема по датчик МАФ, тобто ДМРВ, датчик масового розходу воздуха, і датчик температури воздуха, значить, і АФ, по-моєму. Помилка, я зараз скріншот вам покажу, P0100 і P0110. Значить, ця машинка, скільки, чи була на сервісі ця машинка, значить, в грудні попереднього року, 22-го, цю проблему вирішили, але вона потім знову вилетіла, і от власник автомобіля, ну, так скажем, попросили мене, щоб я подивився, сказав свою думку. Ну, воно ж видно, куди дивитись, або в ДМРВшку, або в другий датчик температури. Зараз я попробую туди залізти і подивитись. І так, двигун турбо 2.9, значить, от він, датчик ДМРВ, датчик масового розходу воздуха, підключення, болтик там раз, болтик там два. І от він малесенький, це у нас кульок, інтеркулер, от він. І от цей датчик наддува його ще називають, але він по факту, мабуть, міряє датчик температури, датчик, ну, він, мабуть, якось вони зв'язані, тому що б'є помилку по цьому і по цьому. Якщо цей здох, то б'є помилку ж, ну, по обох. Я там просто підчитав форми, все. Там он патрубок такий трошки в маслі. Я що думаю? Його закидає маселком, і він починає некоректно рахувати. Ну, я читав в інтернеті, що його просто достають, чистять і вроді як з ним все хорошо. А на тому СТО, кстати, що каже власник, що цей датчик вроді як був, поставили новий в грудні місяці. Ну, зараз ми це і подивимося. Попробуємо його звідти достати. Тут, звісно, місця, ну, ви поняли, <laughs> от так надо наловчувати. Ну, взагалі тут місця дуже мало. От там десь турбінки ззаді. Там десь ззаді турбінки у нас. От вони, турбінки там. Вона одна така здвоєна. Дросель <laughs> от тут аж, от там аж десь дросель. Так що от так от. Так, от я в салоні. Дивіться, читаю я такою штукою. Купив за 200 гривень. Я нею і пежошку читав там. Так, тут у нас розйомчик. Ми його вставляємо. Так. Де наш ключик? Ключик, дивіться, значить, вот он. От у Вольвіка ключик. До Wi-Fi підключаємось. Це ELM через Wi-Fi. Так, вроді би все готово. Тепер заходимо, дивіться, у мене такий є кар-сканер. Да, написало, що вже нема Цього, як його, доступу. І так, тут уже все в мене налаштовано. Подключаємося. Підключено. Підключено. Ні? Підключення. Що так довго? Може, треба запалювання включити? Ай-яй-яй. О! Запалення включив, все запрацювало. Помилки. Прочитати. На самий максимум і читаємо. Окей. Так, дивіться, зараз подивимося, що воно у нас викине. Так, коди неісправності не виявлено. Але, давайте запустимо двигун. Так. Тобто три смс-ки, так <laughs> скажем. Паркінг, як його, не паркінг. Парктроніки не працюють, потім Time for Regular Service і лампочки. Так, а так, в принципі, все хорошо. Значить так, завели. Давайте ще прочитаємо, тільки вже пошвидше прочитаємо. Так, обороти скинуло. Угу. Ага, вот вона, ошибочка P100. Дивіться, ми зараз її зітремо, обороти повинні піднятися. В принципі, ага, ні. А ну-ка, якщо ми їх очистимо, а ну. Очистити. В принципі, нічого не помінялось. Так. Помилки ми почистили, а тепер дивіться, заходимо ми у всі датчики. Температура повітря, що всмоктується, 66 градусів. Я тільки запустив автомобіль. Бачите? Температура повітря, що всмоктується, 66 градусів. Я читав на форумах, що коротше, в когось там і 80 було, в когось там і 70. Получається, що машина думає, що в неї, получається, як вам сказати, що в неї гаряче повітря, вприскує менше палива. Тобто в холодну пору року, тобто зараз зимою, да, значить, вона вприскує менше палива, тобто біднить смесь. Так що це проблема, ну, з нею, в принципі, не можна їздити. Да, двіжок в аварійному режимі, але з нею можна їздити трошки, але багато не бажано. Так що зараз ми поліземо до того датчика і подивимося. Кстати, в кого хтось писав, що в нього крутяться вентилятори. Зараз підемо подивимося.
Вентилятор стоїть на місці. Вентилятор не крутиться, але власник казав, що вентилятор бувало таке, що крутився. Так, ну що, дивіться, що воно показує. Я його викрутив, показує 65. Або датчик здох, або проводка. І так, що? Я не знаю, пробувати купляти цей датчик. Коли я видірнув, машина заглохла. Коли, в принципі, ви винятий, машина працює нормально. Не знаю, чи це просто почистити, воно запрацює. Зараз буду пробувати, коротше, в інтернеті, скільки воно стоїть. По-моєму, аналог є бошовський. Бошовський аналог, і можна поставити, вроді як. Подивимося зараз, чи кур'єром може хтось підвезти, чи ні. Так що, якщо ні, то продовжимо цю серію, може через день, може через два. Заказуємо цей датчик, привеземо, поставимо і подивимося, що воно як. Так і так, у нас вже погода змінилась, а датчик приїхав. Наш датчик приїхав, Bosch. По тому ж самому номеру, що і на Volvo. Так що це, можна сказати, німецький аналог. Зараз я відкрию. Я, звісно, дуже боюсь. Я перший раз 2000 гривень держу в такій маленькій коробочці. Це просто жах. І ось він, датчик. Ось він, не будемо його розпаковувати, коли я вже буду його ставити, потім розпакую. Дивіться. Кстати, симптоми були ще такі. При запуску двигуна обороти сильно пригали. Десь під 2000, під 2, даже 200, 2300, 2500. І, ну, я думаю, це ненормально. Тобто, що машина сразу при запуску на холодний мотор сразу такі обороти підкидує, що це ужас. Ну, даже там 9.9 у мене була там інжекторна, ну вона ніколи так обороти не підкидувала. Там, ну, 1500, ну 1700, ну якщо сильно-сильно великий мороз, ну там 1800. Тобто, ну, а тут Volvo підкидало, блін, 2 з плюсом оборотів. І я от сразу зрозумів, що тут щось тут не то. Загалом, поставив я цей датчик, запускаємо машину, а вона, кстати, стояла на парковці, я датчик привіз. Ми на парковці прям з фонариками, значить, вставили цей датчик. Ну, машина стояла там два, по-моєму, чи один день. Запускаємо, і обороти не піднялись вище 1600.
1600-1700. Обороти так тільки хоп, трошечки подержались і впали. І в мене зразу закралась підозра, що помогло. Помогло. Потім я ж вставляю свою ELM-ку, ну, як обично, в цю ж у роз'єм, і дивлюсь, значить, показник. Температура повітря, що всмоктується. 4 градуса за Цельсієм. Проти 65. Власник автомобіля, звісно, був дуже радий, тому що 2 роки. 2 роки йому полоскали мозги. Оцей датчик з того СТОшки, з тої, чи там то розборка, чи що. Значить, от цей датчик оригінальний, тут от він, бачите, Т6, і щось написано тут 0,04 чи що. І цей датчик, да, цей датчик дуже грязний, можливо, його треба чистити, але я не знаю, не знаю. Хіба це він так швидко загрязнився, там буквально за 2 чи 3 місяці, за 2 чи 3 місяці, да, власник їздив, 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 проїздив десь 2-3 місяці, і в нього на круїзі машина опять злетіла в цю ошибку. Так що не хватило цього датчика надовго. Побачимо, наскільки хватить цього бошовського датчика. Але вроді вже скільки пройшло, може місяць-два. Місяць-два пройшло, поки все нормально, більш не дзвонили. Так що такий от Анатолій Діагност, починаючий діагност, я вам так скажу. Тому що крім вазовського інжектора, мабуть, я більш ні в чому не розбираюся. Ну, так, щоб глобально. Просто вазовський інжектор, в принципі, я знаю все, все на пам'ять, який датчик за що відповідає. Тут же з цим автомобілем мені потрібно було лізти в інтернет, шукати схеми, шукати інструкції, де цей датчик, як це до цього датчика долізти. Тому що я цей датчик уже знайшов, а потім я почав читати форуми, як же його зняти. Можна було там якось залізти, вивернутися так рукою, але простіше, скинув фару, фара на защолках. Я ще читав, як фару зняти в інструкції, тому що ж одна фара тільки стоїть там бешених бабок. Так що таке відео, я думаю, буде корисним, я думаю, вам сподобалось. Що? Скоро нове відео в рубрику «Не перекуп». Я взяв машинку, скоро вам покажу, розкажу. Ну і може там зробимо якийсь обзор. Да, якщо вам це відео сподобалось, пишіть коментарі. Можливо, знімемо обзор Volvo XC90, подивимося. Переходимо в Instagram, TikTok, чат у Telegram по запчастинам на Жигулі, по запчастинам може ще якісь, може я вам ще чимось допоможу, таке, щось знайти, підказати, може якесь масло підібрати. Тобто там недавно колега по роботі, в нього Volkswagen Passat, то ми півдня потратили, щоб знайти нормальне масло. Ну, ціна якість. Тому що, да, може там Castrol, ну воно ж космос стоїть, а якийсь дешевший аналог уже і тяжко підібрати. Так що таке, чат Telegram, Там, в принципі, самі-самі свіжі новини, самі-самі свіжі якісь коментарі можна від мене отримати. Там сидять мої друзі, таке, всі мої знайомі. Познайомимося і з вами. Підписуємося на канал, хто не підписаний, і ждіть наступне відео. Всім пока!